Давайте подумаємо про ваше життя. Я собі живу, активно щось роблю, і стається якась фігня. І оцінка в даному випадку – це зовнішній фільтр. Це моя критична реакція. Це має бути. Тобто я налажав, так, я це бачу, і я здатен це побачити і визнати. Це перше. Найважливіше, що йде за цим далі, а це внутрішній діалог. Внутрішній мій голос глибинний або чийсь засуджуючий і катастрофізуючий голос. Другий варіант – це буде мій дорослий, мій розуміючий, людяний, зрілий, і це той голос, який я створив. Він не говорить словами, він говорить моїми словами зі мною. Я його виростив. Не слова мами чи тата, у яких завжди були якісь свої причини не підтримувати мене, просто не підібрати слова у важкий момент. Ставлення, моє ставлення до моя здатність пережити поразку. І моє ставлення також до моїх перемог. Добре ставлення до себе, не кажу, бо дуже легко сплутати із жалістю до себе. Я більше люблю, от, знаєте, людяне ставлення до себе. Бо помилки і сльози – це найлюдяніша річ, найлюдяніші прояви, які тільки можуть бути. І, до речі, це показник сили. А коли стається так, що я не виправдав свої очікування, я не відреагував так, як треба було, я не здатен собі це пробачити, або хоча б із розумінням поставитися до ситуації, в яку я потрапив. Не може йти мови про внутрішню стійкість. Це також, знаєте, приклад із стартапами. Люди, які пітчать свої стартапи, мають якісь ідеї, у них загалом яке правило, що з тобою не будуть хотіти мати діло, мати справу, якщо ти в тебе немає історії твоїх провалів з провалившимися з твоїми стартапами. Бо показник якраз таки, що це класна движуха, яку ця людина, це що, по суті, ця людина здатна пережити поразку, свою ідею, опублікувати, по-перше, це ж страшно, поділитися з усіма, пітчити це, намагатися переконати когось у тому, що ну от давай, це круто, це класно, це вистрілить, це буде бомба. І це є вкластися. І це також є, що може зупиняти страх невідворотних втрат. Це вже дуже багато чого ти сюди вкладаєш. І це показник, всі це знають, як це працює, це показник, якщо людина провалилася, один раз провалилася, другий раз. І не здалася, і вона далі продовжує, це показник сили. Це показник того, що ця людина, з цією людиною можна працювати. Внутрішній критик – це дуже важлива частина нас. Якщо ви будете Пробувати його ігнорувати. Він нікуди не зникне, а піде у підпілля і буде керувати звідти. Виростити в собі оцю добру частину, зрілу особу, добру по відношенню до мене. Це може бути, окреслити можете його як завгодно, це може бути дбайливий батько. Або це для вас може бути означати от мій внутрішній дорослий, або друг. От мені більше за все імпонує друг. Такий нетоксичний, адекватний, щирий друг, який що буде робити? Який буде здатен сказати «стоп» внутрішній субособистості критичній, моєму внутрішньому критику. І тоді він зрозуміє, що я не дурна дитина, мене не треба лаяти і лякати, сварити і карати, щоб я, наприклад, не влипла у проблему. Тільки тоді, коли ми збираємося з уламків у цю цілісну особистість, ми будуємо внутрішню опору, тільки тоді ми можемо говорити про самооцінку, про такі питання, як там соціальні якісь проблеми, якась безграмотність комунікативна і так далі. Набуваємо внутрішню опору, навчаємося, по суті, новому способу життя. Це новий спосіб мислення, і на це треба час, але воно того варте, якщо це реалізувати. Собі ці здібності, ці таланти, від яких я відмовився колись на якомусь етапі життя, бо вони не принесли бажаного результату або принесли взагалі розчарування. Виростити оцього внутрішнього друга. Хто дивився серіал Prison Break, Втеча, мені здається, буде українською, по сюжету молодший брат сідає у в'язницю, аби витягнути брата старшого. І актор, який грав у цього молодшого головного героя, один з моїх улюблених серіалів, він грав цього героя, а актор, коли його декілька років там пройшло, і він на інтерв'ю його запитали, як ви взагалі боретеся з власним самокритицизмом? Він почав відповідати, що там, у мене є друзі в моєму житті, яких я дуже ціную, і колись, коли я себе самознищував, я подумав, що якби я розмовляв із своїми друзями так само, як я говорю із собою у своїй голові, в мене не залишилось би друзів. Як зрозуміти, яка в мене самооцінка? Вона в мене завищена, чи вона в мене занижена? Занижена самооцінка – це я не вважаю себе гідним. Насправді.
Людина може говорити: я знаю, що я молодець, я знаю, що я заслуговую хороша, і при цьому економити на собі, наприклад. При цьому це не означає накопичувати на якусь мрію або там на власну квартиру. Це може бути з цим взагалі не пов'язано. Це стиль життя. Віддавати усе найкраще іншим, не вірити компліментам, це комбінація така. І відчувати сильний дискомфорт, коли її хвалять. Тобто, це коли я говорю одне, а живу, людина живе абсолютно протилежно тому, що вона навіть може, вона дійсно може думати так.